Дружня і весела компанія казкових персонажів поселиться віднині у тітки Дарини, берегині казкового господарства, що розташоване у дитячій бібліотеці. Поросятко, зайчик, лисичка і решта звірят – мешканці лялькового театру, роботу якого вирішили відновити фахівці бібліотечної справи. Чому відновити? Тому що театр тут вже колись існував, а все нове, нагадує тітка Дарина, це добре забуте старе.
Коли ми в бібліотеці одного дня перебирали старі речі, ми знайшли таку старий ящик. Це був ящик з ляльками забутого вже лялькового театру. Звісно, ми зраділи, це напередодні свята було, ми всі їх одягнули і тоді зрозуміли, що нам дійсно не вистачає ще отакого лялькового театру. Ми зрозуміли, що ми жалкуємо за чимось старим і хочемо внести знову ж таки по-новому цю ниточку такої творчості в нашу роботу. Справа в тому, що діти дійсно, чи просто в нас в крові передалося, діти дуже люблять оте старе, чим цікавилися і чим жили наші ми, їхні батьки, їхні матері.
Усім хороше у казковому містечку, одне лиш погано – неосвічених і неохайних у ньому не поважають. Не спробувавши на смак граніт шкільної науки і до того ж із замурзаною фізіономією, не принесеш ти користі суспільству, тверді у своєму переконанні мешканці театру. Тож поросяткові, який не дружить ані з першим, ані з другим, шлях один – через ванну кімнату до школи.
Вимий вушка, носик, шию, не в калюжі, не в помиях, а чистенької водички набери собі з кринички.
Не хоче поросятко вчитися. Хворіє, каже, ні ногою тобі поворухнути, ні рукою. Де вже там олівця у неї взяти? Кинулись було всі його жаліти, та балакуча ворона на усе господарство казкове роздзвонила причину тієї хвороби.
І в болоті, і в грязюці, у смітті, і у пилюці, під брудними нігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє.
Якби не батьки, вчителі й добрі друзі, не бути поросятку у ляльковому театрі. Але з їхньою допомогою знайшов він у собі сили і до навчання, і до слідкування за особистою гігієною. Пройшов час, вчиться він нині у другому класі. Отримує лише хороші оцінки, як ото глядачі, учні НВК школи дитсадка номер 3.
Я дуже хочу подякувати своєму вчителю Наталії Олександрівні Ткачук. Вона мене навчила, як треба поважати, читати, писати. Коли я прийшла до школи, то я дуже була схожа на цього поросятка. А сьогодні я взагалі інакша. Я дуже люблю вчитися, читати, писати.
Я сьогодні дізнався з вистави, що треба бути добрим, хорошим, получати одні дванадцятки, писати дуже гарно, щоб не бути брудним, а чистим, щоб Треба бути щедрим, щасливим і нікого не ображати. Мені сподобалися всі герої з вистави. І щоб не бути як з вистави поросятка, а бути чемною дитиною.
У театрі дітям сподобалось. От би, кажуть, самим спробувати поросятком чи вороною покерувати. Ну що ж, це виявляється цілком можливо. Якщо у глядачеві не буде нестачі, обіцяють бібліотекарі, доведеться вчити молодь саму вправлятися з ляльками. А це значить, що поруч із, так би мовити, дорослим з'явиться у бібліотеці ще й дитячий ляльковий театр. А чому б і ні?
Неправда, що у нас все забрали комп'ютери і все забрали в нас телевізори. Все-таки наші дітки хочуть працювати, вони хочуть до нас приходити в бібліотеку. І ми сьогодні наблюдали, як діти відверто, гарно відповідають на ці загадки. Навіть дорослі інколи сумнівалися в своїх знаннях, в своїх відгадках. Діти, не сумніваючись, наші діти гарні, хороші. І тому ми чекаємо їх на наші вистави. І ми докладемо сюди дуже багато-багато зусиль.
Мийте руки часто з милом, не кажіть жахливих слів. Малюків не ображайте, поважайте вчителів. Маму й тата слухайте, і бабусі, дідусів, то зростете ви тоді дуже чемними людьми.